Дорогі друзі, шановні глядачі, усі, хто вперше завітав на канал, рада вітати вас в себе в гостях. І сьогодні хочу запропонувати приготувати на зиму дуже смачний салат з помідорами, болгарським перцем, баклажанами, цибулею. Це дійсно дуже і дуже смачно. Впевнена, що вам і вашій сім'ї буде смакувати і будете готувати щороку. Болгарський червоний перець нарізаю кубиками. Баклажан очистила від шкірки, також нарізаю кубиками. Часник роздавлюю ножем, можна його також посікти. Далі перекладаю в посудину, додаю приправи, розмішую все добре. Попередньо помідори я вшпарила кип'ятком, зняла шкірку та вичистила серединку тверду, самі помідори перемолола. До помідорів додаю приправи, які змішала. Цибулю нарізала півкільцями, якщо була велика, то нарізала четвертинками. Далі перекладаю її також до помідорів. Далі нарізаний болгарський червоний перець. Варила півгодини, після того викладаю баклажани, нарізані досить великими шматками, такими кубиками. Також баклажани очищала від шкірки. Перемішую і готую ще 15 хвилин. Пучок петрушки нарізаю, перекладаю до каструльки, перемішую. Приблизно 5-7 хвилин у мене готувалася сама петрушка, далі перекладаю в чисті слоїки і буду стерилізувати. Стерилізую 10 хвилин від того часу, коли маса закипить в слоїках. Буду стерилізувати в духовці. Далі, коли слоїки постерилізувались, я їх добре закручую, перевертаю догори ногами, догори дном. Думаю, що кожен так робить, прикриваю теплим полотном і чекаю, щоб вони остигли. Після того, як остигнуть, звичайно, переставляю їх у холодне місце. Це дійсно дуже і дуже смачний салат. Думаю, що він вам сподобається. Поєднання помідорів, болгарського перцю, баклажанів, цибульки. Це дійсно дуже смачно. Дуже рекомендую приготувати, попробувати хоча б в половині цих порцій, які я подаю в рецепті, попробувати для себе. Але все-таки впевнена, що такий салат сподобається вам і на наступні роки, коли будете готувати, то, напевно, будете готувати в великих кількостях.
Шановні друзі, завжди запрошую всіх підписатись, хто ще не підписаний, хто зайшов вперше на канал, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Також підтримайте мене, поставте вподобайку, підпишіться, залишіть коментар. І, звичайно, що ми зустрінемось з вами вже в наступних кулінарних відео. Дякую всім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. До зустрічі усім і усім па-па!